Всім доброго мирного ранку, чи то дня, чи то спокійної ночі із Абу-Дабі. Ми в Еміратах. Так, пересадка на Варшаву, а з Варшави вже будемо їхати на Київ. Так, зайшла Duty Free, подивіться, що тут є, які парфюми, і показати вам, що тут є. Так, пройдусь я, мабуть, по духам. Так, духи. Добре. дев'яносто два долара, сто доларів. Нормальні ціни. дев'яносто два, сто. Туш тридцять шість доларів. Туш тридцять шість доларів. Так, а ну давайте пошукаємо мої улюблені парфуми. Gucci. Чи є вони тут, ці Gucci? Косметичка. Креми. Так, це явно якась блю. Так, друзі, шукаємо Gucci. Коко. Коко Шанель. Да. Коко Шанель. Так, ну і що, де ж у нас Gucci? Так, Gucci я знайшла, але ціни на Gucci дуже кусучі. Тут і віршами заговориш. Gucci, ціни кусучі. От такі от ціни на Gucci. Ціни на Gucci. сто доларів, сто сорок вісім доларів, сорок п'ять доларів. Давайте спробуємо Gucci.